Усім вітання, мої дорогенькі! Приготування цих тефтелей не забере багато часу, а результат перевершить усі очікування. Швиденько змішуємо свіжий домашній фарш з цибулькою та чесничком, додамо напівготовий рис та прянощі, сформуємо акуратні кульки, які під час запікання стануть ніжними і ароматними. Ну і, звичайно, обов'язкова заливка з томатної основи, яка створить неповторний смак і підкреслить всі переваги домашньої кухні. Готувати тефтелі будемо з яловичини. М'ясо перемелюємо на середньому ситку, так у готовому продукті буде добре відчуватися його смак. Оскільки яловичина досить пісна, разом з нею перемололи невеликий шматок сала. Таким чином майбутні м'ясні кульки вийдуть соковитими, такими масними. Тефтелі готуються з рисом, тож найперше потрібно його підготувати. Віддаємо перевагу пропареному довгозернистому рису. Дуже ретельно промиваємо його водою. З каламутної та білої вода має стати чистою та прозорою, тому промивайте кілька разів. Трішки підсолюємо рис, заливаємо гарячою водою і відправляємо його варитися не більше як на вісім хвилин. Поки рис провариться, приправляємо фарш. Його вага один кілограм. Одну невелику цибулину тремо на дрібній терці, як на деруни. Цибуля збагатить своїм смаком фарш, додасть соковитості і таким чином не буде відчуватися її крупинок. Чотири зубці чеснику теж дрібненько тремо або пропускаємо через прес. Додаємо одну чайну ложку солі з гіркою, два грами чорного меленого перцю, одну чайну ложку паприки солодкої, вона підкреслить не тільки смак м'ясних кульок, але й додасть кольору. Та одне яйце. Тефтелі не будуть розвалюватися після приготування. Ретельно все перемішуємо. Багато в чому смак залежить від того, який використовується фарш. І річ не лише в складі фаршу, важливіше, де він куплений. Якщо у вас є перевірені місця і ви впевнені у якості м'яса, яке перетворили у фарш, тоді купляйте. Це ще пришвидшить приготування тефтелів. Як ні, тоді найкраще перемелювати м'ясо самостійно. Рис відварився до напівготовності. Зерна залишилися цілими. Відразу його промиваємо. Це призупинить приготування, він охолодиться. Також це позбавить його липкості, рис буде розсипчастим і тепер ідеально розмішається з фаршем. Такий спосіб підготовки рису підходить майже для будь-якого його виду, може тільки відрізнятися лише сам час. Тому все ж таки, щоб правильно підготувати рис, слідуйте рекомендаціям, які прописані на упаковці виробника, якого ви обрали. Добре вимішуємо фарш. Якщо його консистенція стає масною, такою тягучою, тоді формувати кульки буде легко, вони будуть тримати свою форму.
Щоб фарш не липнув до рук, змочуємо їх у холодній воді і формуємо гарні кульки. Тефтелі з підливою – це універсальна страва, яку полюбляють дорослі та діти. М'ясні кульки, тушковані в томатно-сметанковому соусі, це неймовірно смачно і одночасно проста страва. Ніжні й повітряні тефтелі, або ще кажуть тюфтелі з рисом, часто називають їжачками, адже рис, який виглядає після приготування із м'ясних кульок, дуже нагадує цих звіряток. Заповнили тефтелями форму двадцять два на тридцять два сантиметри. Тефтелі будемо запікати у духовці разом із смачною підливою, тож її потрібно приготувати. Одну цибулину дрібно нарізаємо кубиками, відправляємо на розігріту сковорідку, смажимо до м'якості та золотистого кольору. Тоді додаємо одну моркву, натерту на великій терці. У мене морква у баночці, це зимова заготовка. Її тільки змішую із смаженою цибулею, щоб смаки поєдналися, адже вона повністю готова. Як зробити консервацію моркви, яка збереже свіжість та її користь для приготування різноманітних страв протягом усього року, переглядайте на нашому каналі. Зробіть запас один раз і готуйте зі зручністю весь рік. Далі додаємо кетчуп, до його складу входять помідори, болгарський перець, цибуля, часник, яблуко та різні спеції. З таким кетчупом виходить дуже багата, густа та ситна заливка до тефтелів. Можна замінити такий кетчуп на томатну пасту, томатний соус чи томатний сік, ваш улюблений, або ж на мелені помідори. Томатна підлива є базовою для тефтелів. Додаємо сто п'ятдесят грамів сметани. Заливка вийде ніжно-вершкова. Такі тюфтелі із задоволенням будуть їсти маленькі діти. Приправляємо засмажку до смаку. Додаємо чорний мелений перець, сіль, декілька горошин духмяного та чорного перцю, один невеликий лавровий листок. Перемішуємо та просмажуємо сметану одну-дві хвилини. Для більш густішої консистенції заливки ще беремо дві столові ложки борошна чистого просіяного і розмішуємо його у холодній воді до повного розчинення, щоб не було грудочок. Води додавайте поступово, тоді борошно буде легко розмішувати. Вливаємо до засмажки. Вона має дуже приємний запах. Перемішуємо і теж даємо час просмажитися борошну пару хвилин.
Після вливаємо у засмажку один літр води. Якщо у вас є м'ясний чи овочевий бульйон, додавайте його. Підливи має бути достатньо, адже рис та фарш не готові, вони мають брати звідкись вологу, щоб відповідно приготуватися. А також при запіканні рідина буде випаровуватися. Добре все перемішавши, заливаємо тефтелі підливою. Вона має повністю покрити їх. З таким томатно-сметанковим соусом вони вийдуть соковиті та ніжні. Підлива збереже вологу, тому страва не пересушиться. Якщо рідини виявилося недостатньо, тоді долийте ще води чи бульйону. Такий рецепт, а правильніше смак готових домашніх тефтелів, точно нагадають аромат і присмак дитинства, як у садочку. Відправляємо їх у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів і запікаємо тридцять хвилин. Страва прекрасно виглядає і аромат на всю кухню. Тефтелі так зручно і легко готувати, відразу запікаючи в соусі. Не потрібно обсмажувати, витрачати час. Тефтелі з рисом запечені в підливі готові. Вся ваша сім'я залишиться задоволена і сита, відповідно оцінять цю соковиту страву і ваші старання. Тефтелі відразу подаємо гарячими до столу і окремо, адже це повністю самостійна страва. Але й можна поєднувати їх з картопляним пюре, макаронами і ароматною підливою, поливати гарнір. Однак самостійно страва виглядає досить ефектно. Тефтелі гарні, тримають форму, не розвалюються, кругленькі, ніжні та соковиті, корисні та поживні, адже не обсмажуються, а запікаються. Достеменно невідомо, звідки прийшли до нас тефтелі. Головне, що вони готуються швидко, легко, а виходить вишукана страва. Апетитні м'ясні кульки прикрасять як повсякденний обід, так і святкове застілля. Готуйте з нами, дотримуйтесь таких простих рекомендацій, і ваші тюфтельки вийдуть смачними, гарними та святковими. Текстура тефтелів м'яка, соковита. Це завдяки суміші яловичого фаршу та ніжного вареного рису, який додає легкість та пухкість. При запіканні в духовці вони залишаються вологими. Рису не рекомендую додавати більше, його якраз в міру. Спеції, такі як чесник, паприка і чорний перець, доповнюють смак м'яса. Томатно-сметанкова підлива – це ключовий компонент, який об'єднує всі смаки. Підлива має вершкову ніжність завдяки сметані, що доповнює й легку кислинку томатного домашнього кетчупу. Разом ці інгредієнти створюють приємний баланс смаку між кислинкою підливи та м'яса.
Ця страва дарує тепло і комфорт. Кожен шматочок ніби тане в роті, залишаючи після себе легкий вершково-томатний післясмак. Густа консистенція підливи створила неповторний смак, надала страві соковитості, м'ясні кульки з рисом приємно смакувати. Таку страву можете готувати як на обід чи вечерю, так і на святковий стіл. Завдяки привабливому вигляду вони завжди будуть виграшним варіантом. Наготувавши тефтелів, їх розігрівання теж не створює проблем. Підлива залишається соковитою, що допомагає зберігати їхню ніжність навіть наступного дня. Можна легко підігріти в мікрохвильовці, на плиті або в духовці. Смак залишається таким же насиченим. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми цього варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.